Якщо би мені колись хтось в житті сказав, що ось це, пробачте, шліфування з великою кількістю припалів, тріщин, ям тощо, це діло рук одного і того самого майстра, що і шліфування ось цих ножів, чи цих ножів, то я би не просто не повірив, я би дуже і дуже голосно сміявся. Проте цей майстер зараз записує вам відео. Цілеспрямовано я не вишліфовував конкретно цей ніж на чисто після чорнового фрезерування, для того, щоб можна було побачити різницю. А тому нескладно здогадатись, що я купив плоскошліфувальний верстат і тепер досягаю вершини, ну або інколи глибини дна шліфувальної справи. Тестую режими різання, підбираю круги, одним словом, набуваю досвід. Я згодний, це ще далеко від ідеалу, тому що тут видно шиферочок при цьому режимі, а при цьому режимі видно, що дошліфовано досить і трошечки підсів круг. А тут рисочка підказує, що зерна стерлися. Проте, повірте мені, я максимально задоволений через те, що це є Х12МФ. Якщо порівнювати цей ніж із цим, то цей в рази і набагато краще. Якщо порівнювати цей ніж із ідеальним, то він десь як оцей по відношенню до цього. Як кажуть в народі, дорогу здолає той, хто йде. Тому сьогодні виходить передостання, а можливо передпередостання серія на Ютубі, виключно для спонсорів каналу, де я описував всі потуги і шлях пройдений від ось такого до отакого. Величезна подяка двом людям. Перший — це є мій місцевий колега, а другий — це автор каналу в Тіктоці «Залізна справа». Як бачите, ваші рекомендації були недаремні. З мене починає виходити непоганий учень.